У мене варикозне розширення вен. Я цю хворобу успадкувала від мами, а та від своєї мами. Серце у мене ніби здорове, а порушення кровообігу є. Чи може допомогти фітотерапія в такому випадку?
Лікувати варикозне розширення вен складно, проблематично, тривало і, як завжди я кажу, індивідуально для кожної людини зокрема. Тому що і причина може бути запальних процесів, потім може бути травматичного походження, може бути і зв'язана із умовою праці, особливо стоячої біля станка, біля, ну, взагалі, як називає народ, моя праця на ногах. І лікування, безперечно, йде за рахунок, так би мовити, ну, найперше, займатися профілактикою треба. Особливо тим, у кого є е, значить, спадкові захворювання, коли, скажімо, бабуся, там, дідусь, е, потім мати і батько були. Потім треба слідкувати, що і вагітність може впливати на варикозне розширення вен. Тому, значить, годиться займатися профілактикою варикозного розширення вен. Які ж найкращі побажання і, і лікування? Ну, ну, насамперед, це дотримуватися праці і відпочинку, і там, де є можливість, особливо коли людина весь час працює на ногах, то мати, мати можливість і відпочити. Ну, а щодо лікування, то не, не, не приймати гарячих ванн, особливо гарячих ванн. Потім не перенапружувати, значить, фізичної перенапруги. А з ліків найкраще ліки використовувати це квітки і листки гіркокаштану, це трава медунки лікарської, ну і це і собача кропива серцева. Як же їх вживати? Ну, насамперед береться і, е, значить, квітки і листки гіркокаштану звичайного, трава медунки лікарської, квітки і листки глоду колючого, і трава собачої кропиви серцевої. Оце по одній столовій ложці заливається окропом, настоюють або всю ніч, або і, значить, кілька годин і вживають по п'ятдесят По сто мілілітрів три рази в день за тридцять хвилин до їди. Дуже допомагають і такі примочки. Примочка, скажімо, е, значить, м'ята перцева, меліса лікарська, і тая ж, про яку ми згадували дуже часто, листки тополі чорної. Можна ще і, і трава, е, трава е, берези, не трава, а листки берези. Оце все по одній столовій ложці на склянку, на дві склянки води за, настоювати тридцять хвилин або всю ніч і робити примочки до варикозних вузлів або на всю ніч, або тоді, коли ви маєте можливість, значить, у вихідні дні, то і на весь день прикладати до варикозних вузлів. Треба сказати, що у лікуванні має значення основне – це профілактика. Основне профілактика і, значить, умови праці і відпочинку, щоб нижні кінцівки ніколи не перенапружувалися.